Добрий день! Вашій увазі аплікатор у транспортній пробірці Медринок без наповнення. Аплікатори призначені для відбору зразків біоматеріалу, для лабораторних досліджень, підходять для короткого контакту з тілом людини, включаючи післяопераційні рани. Стерильний аплікатор підходить для забору зразків з рота, горла, піхви, органів сечових систем, ран та хірургічних ран. Намотування аплікатора зроблено з віскози. Стержень виготовлений з якісного поліпропілену. Стержень аплікатора нетоксичний, прикріплений до кришечки. Аплікатор міститься у циліндричній пробірці довжиною 17 см. Довжина аплікатора 13,5 см, діаметр 2 мм. Для правильної ідентифікації пацієнта та зразка є поле для запису. На ньому ми можемо побачити код товару, номер партії та термін придатності. Упаковка кожна містить 100 штук. Товар має декларацію відповідності та сертифікат якості. Ціна доступна на ринку. Товар наявний на складі. Щоб замовити товар, звертайтесь за контактами, які ви зараз побачите у відео. Спокою та віри всім нам!